Ну що, всім добрий ранок. Вчора вечір п'ятниці просто видався на славу. Оп. Оце так от. О, блін, не видно взагалі. Сильно, сильно чисте. О, ну, якось так. Хто зрозуміє, той і зрозуміє. Ну і трошки отут отак закидало. <laughs> Зараз це приберемо, відчистимо і поїдемо працювати. Так що ось так от. Ну, оце хоч 500 гривень, хоч щось. Типу, ну, типу, салончик чистий, все чудово. Чисто так на окошечко попало, трошки на дверку. Ну, там вже все витерто давно. Так що такі справи. Це все отак от задули. 20 секунд чекаємо, протираємо. І все просто бомба. Так що гарний подарунок від уклона. Знадобився, на жаль. Це прям жесть. Стояв, чекав замовлення майже 1,5 години. Це прям жесть. Субота, роботи поки немає. Ну, взяв нарешті хоч отаке замовлення. Воно тільки що було за 173, підняло на 20, ну хоч щось, бізнес. Поїдемо, виконаємо в центр. Ну нічого, краще, ніж просто вже реально майже сплю. Ну і що думаєте? Привізти замовлення, людина, знаєте, чекаєш її, чекаєш 4 хвилини, навіть 5. Виходить: "А можна, будь ласка, швидше, я вам доплачу". Ну добре. Ну, я сумніваюсь дуже сильно. Це прям, знаєте, так одразу ти даєш номер карти, скидати гроші і поїхали. Типу, ну тільки. Та ну навряд чи там чаюха буде взагалі. Ну, типу, потім покажу, ну, я дуже сильно сумніваюся. І у чувака такий навіть рейтинг не дуже сильний, там 4,75. Ну, самі розумієте, да? Так що, ну, по коефіцієнтам у нас отак от зараз. Ай, так, по замовленням. Ну, що тут? Та ні, дякую. Ладно, будемо включати фільтра і чекати замовлення. Опа, і що ж ви думаєте, прилетіло по фільтрам замовлення 202 за 5,5. Чудово, на Подольчик, бізнес. Навіть з коефіцієнтом, ну, рейтинг, як завжди. Опа, опа. Йо-моє, це походу той самий клієнт чи ні? А ну, 37К. Дивимось попереднє замовлення. О, так.
Ні, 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 не воно. Ну, прям дуже близько. Так, ну і полетіло. Ну що, зовсім трошки почекав і прилітає мені тут замовлення таке 286 за 10 з половиною на вокзал. Та чому ні? Полетіло. Поїхали його виконувати. Коротше, поки їдемо, розповім, що було вчора. Вчора ввечері робота так з 10, ну, до 10 не йшла, а після 10 почалася. Непогані такі тарифчики були. Ну, блін, вчора я заробив 630 гривень ввечері, чисто ось, окрім кілометража, ну, коротше, окрім замовлень, це було того, просто уявіть, приїжджаю на замовлення. Ну і мені, поки я їду на замовлення, пишуть там номер клієнта, коротше, зателефонувати. Я ж думаю, ну все добре, без питань наберу та й приїду. І зустрінемось з людиною. Набираю людині, він каже, я не тут, я десь, коротше, я поїхав. Я такий, типу, странно, ну ж пишу в чат, кажу, ну хоча б відміни замовлення. Типу, я ж не буду тут стояти 5 хвилин чекати, поки пройде цей час, щоб я мог там скасувати без, ну, потері карми. Він пише, а що, типу, він уїхав? Я кажу, ну так. Ну і, коротше, замовлення так і не скасували, я одразу позвонив в підтримку. Через підтримку все вирішили, все чудово. Блін. Ну і потім чудово приходить ввечері смс на телефон. Дайте, будь ласка, номер карти. Такий, ого, типу, каже, я хочу вам компенсувати, типу, подачу вашу. Я такий, ого, зі мною таке вперше. Ну і, коротше, ввечері йому не скинув, вже там в 12 годині ночі десь кинув на Viber номер карти. Зранку просинаюся, соточка прилетіла. Такий думаю, ого, непогано так. А потім ще перше замовлення, коли ввечері виконував, вже доїхав до клієнта і зразу скасовують. Я такий, ну ладно. Типу, подав на компенсацію, компенсували 30 гривень, ну хоч щось, і то добре. І 500 оце за, ну, вже там все чистесенько вилизано просто. О, це за те, що, ну, людина просто скаже, я не можу так, типу, от, це, ну, там замовлення було на 500 за 16. І, виходить, дали ж ще 500 на карту вона мені скинула, типу, компенсація мені за те, що, ну, прикрий випадок у неї трапився. Ну і якось так. Так що вчора непогано так вийшло ввечері заробити.
Фух, так що їдемо на замовлення. Ну що, виконав ось таке от замовлення. Зараз, блін, щось. Башка вскипіла. Так, отаке воно було за 15, якщо не помиляюся. Стало. А, ну, проїхав я, коротше, 15, а воно порахувало по такому маршруту, а я проїхав ось так. Так що проїхав я кілометрів 18, а по факту порахувало з 22. Це чудово. Бачите, як цікаво було Дніпровська Рів'єра 58, це виходить ось тут точка 2. А Дніпровська Рів'єра 58 тільки К на 3 кілометри далі. І оце вони зміняють точку. Ну, і на 100 гривень далі. Я такий: чудово, поїхали далі. Ну і одразу людей попросив: добавте точку, будь ласка, ну, щоб поїхало далі нормально. Ну, не хочу я просто так, ми вам докинемо. Ні, добавте точку, і ми поїдемо, типу, воно нормально перерахувало. Типу, я дуже сумніваюся, щоб мені за 3 кілометри хоч і по бізнесу додали б соточку. Там полтос якби далі, типу, ай, досить, хватить тобі. Так що поки тут чекаю замовлення і та вже думаю, може, додому поїхати, поїсти. Бо щось вже пора. Хоча попрацював сьогодні взагалі фігню. Маю і не заробив. Статистика за сьогодні, ну, 1150 за 4 замовлення. Ну, не знаю, якось воно маловасто. І, блін, ну це жесть. Звісно, на балансі вже 720. Як я вже їх хочу вивести, блін. Ну, типу, нащо вони мені там? Я їх і не зможу вивести, бо в мене ще 27 поїздок ну, без комісії. Типу, навіть комісію я їх не можу, ну, збити. А коли я взагалі дороблю промку, цікаво, скільки там буде на рахунку у мене. Полторуха. Ну, якось таке. Ну, чекаємо, сподіваємося, що Уклон вирішить цю проблему. Так що ми чекаємо замовлення. Ну що, виїжджаю працювати ввечері, чекав десь замовлення години пів, прилетає мені комфорт за 261 на Осокорки по Болтику, да поїхали, бо по уклончику щось чогось нічого не було. Ну, нічого, візьмемо болта, повозимо, тим більш болт комфорт. Так що летимо.
Ну що, приїхав я на Осокорки. Їхали ми сюди 28 хвилин. Людина було 260 по тарифу, людина дала 280, ну, чудово. І зараз прийняв замовлення з Осокорків на лісний масив за 351. Ну блін, тут така подача дебільна, я. Хто, блін. Хто розуміє, той розуміє. Дорога оця з Осокорків. Як вона називається? Ну, оці садові вулиці, коротше. І ось ця дорога, і я не знаю, вона там полатана чи не полатана, бо коли останній раз я ще після зими їздив, там її просто не було. І я вже сподіваюся, що їх хоча б трошки зробили, бо там такі ями були, що я ж, ну, нічим черкався. Це просто, ну, потрошку-потрошки їхав. Ну, поки наче норм. Сподіваюся, що я таки проїду чудово. Ну, коротше, ще в мене такого не було. Ну, ми приїхали. Ну і я не можу розбудити, уявіть. Типу, ну, вже. Прокидайтесь, ми вже приїхали. Прокидайтесь. <laughs> Якось так. Ну що, буду закінчувати на годиннику 9:12. <laughs> Я його все ж таки розбудив. Це прям з п'ятого разу, коротше, він прокинувся. Це прям немає слів в мене. Так, і що ми сьогодні заробили? Заробили на болтики 200 чистими з урахуванням комісії. Ну, це, типу, можна так показати. Ну, з урахуванням комісії тут 200 буде. І на уклончики 1503 гривні за 5 поїздок. Ну, чисто такий день, знаєте, день просто день відпочивай називається. Бо нормальних замовлень, ну, не було. Чи вони були, коли я поїхав додому. Ну, якось так. Так що, 6 замовлень за день — це прямо щось новий рівень. Ну, хоч щось заробив, і то добре. Типу, на паливо я витратив 400 гривень. Ну, непогано. 1300 є. Хоч щось, ну, вже, знаєте, не з пустим карманом. І 6 замовлень, типу, там пробіга взагалі в мене фігня. Фух, так що, всім гарного вечора. Отакий сьогодні видався день. Підписуйтесь на канал обов'язково, давайте. Вже 1000 цю доб'ю. Бо вже скільки ж можна просити вас підписатися на канал. Ну і давайте, до побачення.
Просто кайф. Ну що, все ж таки це все сьогодні не закінчилось тими замовленнями. Коротше, побачив коефіцієнти і думаю, ну треба хоч годину 20, годину 20, годину 40 відпрацювати до комендантської прям. Тільки що прийняв замовлення 497 гривень, наче. І зараз скажу, за скільки кілометрів. Так. За 17 кілометрів 494 гривні. Непогано так. З коефіцієнтом 2,0. Так що летимо. Ну і що б ви думали, приїжджаю до клієнта, а тут просто доставка ключей. О, да ну непогано, 24 хвилини їхати, 17 кілометрів показує, кайф. Типу, взагалі чудово. Я спокійно беру ще замовлення додому і не поспіша приїжджаю по гарному замовленню гривень за 400. Так що все чудово поки. Так що золоті ключі. <laughs> Майже як вони, так вони і їдуть. Так що летимо. Ну що, на годиннику 23:41 і ми вже під'їжджаємо додому. Ну, замовлення в ефірі, да, прям гарнесенькі висять. Ну, ніхто вже ж не поїде за 19 хвилин, це типу сенс ночувати там за 500 гривень. Не бачу сенсу. Ну, а вечір прям удався. Дуже непогано попрацював. Так, мене там видно, не видно. Коротше, в мене вийшло за три замовлення 1500 гривень. Без комісії. Типу, взагалі кайф. Ну, перше було 450 готівкою, 40 на карту, ну, 40 на баланс. Навіть 1540 вийшло. Було 450 перше, дали 500, а друге було 700 і третє взяв за 300. 3 кілометри за 300. Бомба. Так що вечір все перекрив. І того у нас каса сьогодні 3200. Непогано. Я думав, жопа буде, а вийшло ось як. Так що всім гарного вечора.